Єсть, єсть, єсть. Ух. Зараз, короче, вийшов на чисту воду. Лід то тріщить жорстко, звісно, але все-таки будемо пробувати ловити. Так, всіх вітаю, друзі, підписки цього каналу Повертає два. Сьогодні легесенько попробуємо вперше в житті половити на зимовій рибалці, так сказати, з льоду. Фух, ти що, ну я якби вчора був ще виїжджав, пробував ловити, то вчора був, ну, зловив геть цілих два окуня, представте. Вперше в житті, так сказати, не знаю. Взяв ми собі дві вудки такі во. Сперва взяв, он зараз поставив на блешні. Будемо пробувати ловити на балансири, на блешні, на чортики. Ну, коротше, на таку, на таку всяку тему. Я в цій темі повний ноль. Так що зараз будемо, коротше, вчитися і наблюдати, що воно у нас як би з цієї фігні, коротше, вийде. Фух, ну я думаю, що то повинно вийти, так сказати, не знаю. Лід більш-менш наче нормальний, вночі було мінус п'ять. То думаю, можна буде ще пробувати половити. У мене також є ще одна жерлиця. Було б добре, якби було хоча б штук п'ять, але хоча б і одна, і на тому добре, так сказати. Може, якогось окунчика зловимо, то поставимо. Ух ти що, ну да ладно, погнали ловить, коротше. Так, ладно, коротше, будемо розбирати вудку. Взяв, купив чисто таку саму дішманську, щоб чисто попробувати, коротше, навчитися ловити. Пізніше хочу якусь файну вудку під такі балансири файні взяти. Але таке, сперва половимо як би на то, що в мене є. Ну, коротше, вчора, коротше, на цю вудку все-таки клював якийсь окунець, не знаю, взяв таки, типа, темку поставив, цю, типа, пружинки, типа, кивка. То тако на балансирчики і на бльосинки, як би воно буде ловити, отак от, оп, оп, оп. Ну да ладно, коротше, зараз будемо пробувати. А також ще взяв з собою таку от ось вудку із безмотилкою. Мотиля в мене як би немає, але ми попробуємо, коротше, я хочу в основному повпиратися в, так сказати, блешні, коротше, оці балансири. Не знаю, що там мені ця тема так сильно зайшла, що це просто я манав. Ну да ладно, коротше, зараз будемо наблюдати, так сказати. Так, ладно, коротше, вудку поки ми сюди впевнений. Так, і будемо пробувати. У мене, кстати, ще такі от сокира, блядь, коротше, з кухні взяв, взяв. Бо в мене немає топора. Ні, точніше він є, але він здоровий. Я маю в виду, що маленького немає. Та таке. Зараз, коротше, будемо пробувати ловити. Так, ладно, ладно, ладно. Давайте, а ну-ка спробуємо зараз. Лід наче більш-менш нормальний. Можна як би якось ловити. Але таке, зараз, коротше, будемо, так сказати, наблюдати. По ідеї, я пару відосів тако понаблюдав, яку цю тему рибачить, це по ідеї отако треба. Бац. Бац. Ладно, коротше, опускаємо на дно. Як там в відосі говорилось. Бац. Все, підматуємо трішечки лески. Все, і отако от, опа. І якраз на цій паузі отако повинна, типа, і окунь клювати, я так поняв. Отак, типа.
І оце якраз на цьому падінні, на цьому зависанні, та й окунь і клює. Ну зараз, коротше, ми будемо наблюдати, так сказати. Бо я в цій темі повний ноль, як вам, якщо вам так чесно сказати. Я тільки ось о, вчора тільки почав зим- на зимовою рибалкою займатися. Не знаю, я хочу собі пару ще вудочок купити. Ну, типа, під балансири, так сказати. Може, хто-то тут шаристі є. Яку можна вудку таку б десь за примірно гривень таку п'ятсот купити? Як ви думаєте? Чи взагалі реально таку якусь купити? Так. Попробуємо таку. Ось така, бачите, тут така малесенька мормишечка. Ну, це вважається як безмотилка, по ідеї. Але ліпше, мабуть, безмотилем би половив. Але таке. Хочу в таку тему повпиратись. Так, я як там наблюдав. Так. Медленно, медленно тако треба. Отак от, от, оп, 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 оп. І опускать тако. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І опускать медленно тако. Оце якраз на цьому падінні воно і клює. Так. Все на дно опустив. І тако треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. А вона не хочет клювати, зараза. Не хочет ни в коем случае. Зараза, зараза, не хоче клювати. Поставимо зараз, друзі, балансирчика, попробуємо на мікрончика половити. Мені кажеться, це саме лучше, считай, в мене приманка, яка є на окуня. Так, поставив, друзі, я балансирчика. Зараз попробуємо на балансирчика ще половити. Не знаю, чи то він мене, так сказати, більше прикалує. Чи то якийсь ударчик був. Єсть, єсть, єсть. Ох, блін, хороший був. Хороший був окунь. Та ти шо? Блін, ти що, друзі, бачили? Оце окунець був. Та ти шо, я манав. Це, кстати, я оцього балансирчика на кінець розловив. Ну як розловив, пущі.
Короче, половив я легесенько там на цій квосі. Ну таке, как би слабовато, короче, прокльовує. То все зараз, короче, вийшов на чисту воду, наче більш-менш нормальний лід. Ось я трішечки, короче, лунок поробив, раз, два, три, чотири, п'ять, ну, тако чисто по кругу, там, де я знаю, там, де я літом окунів ловив. То зараз, короче, будемо, так сказати, пробувати ловити на чистому. Пробувати. Не знаю, лід то тріщить жорстко, звісно, але все-таки будемо пробувати ловити. Фух, ладно, короче, пігнали пробувати. Поставив я балансирчика, друзі. На нього, кстати, он довкола такий окунь гарний був вилітав. То таке, как би. Будемо зараз дивитись. Наблюдати, так сказати. Фух, ти що, я манав. Вже десь около три часа дня почти. Ще как би я буквально пару покльовок було і все. І все на тому.
Йобаний в рот.
Ще допоможемо.
Це пизда. Нахуя він туди пішов? Нахуя так?
Рот його їбать. Давай, кидай сюди мені таке, я зараз.
А я тут поломив.
На, гомен.
Я хуя.
А я їбав.
Пизду, блядь. Це пиздец. Треба запускати до мене. А ну подожди, блядь.
Вернувся я обратно, бо я манав, бо це не шутки. З цим по першому льоду ходити, то будемо далі в косі ловити, так сказати.
Так. Єсть, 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 єсть. Ой, є. Все, друзі, другий окунчик взяв на балансирчика. Ай-яй-яй, ти що? Опа. Ось, друзі, отакий от ось окунець. Ху, якраз зараз, коротше, візьмемо, поставимо скоренько жерлицю. Так, ладно, коротше, зараз беремо рюкзачка, достаємо жерлицю, соберемо скоресенько одненьку. І підемо поставимо десь. Збираємо оцю тємку. Та й попробуємо зловити ще щучку. Фух, ти що, ну якраз ждав, ждав того окушка, але дождався, так сказати. Зараз може якийсь кльов вечірній почнеться, щось типа того. Так, ладно, коротше, зараз ставимо, скоренько візьмемо отак. Так, беремо оцього окушка, якого ми зловили, друзі, і піде він на живчик. Ось так от делаємо. Ось, кстати, такий от ось окунець, кокунець, давай. Опа, все, оце у нас такий буде живчик, друзі. Так, і ще треба флажка взяти, зараз скоренько візьмемо. І поставимо десь тут. Підемо. Так, скоренько, скоренько. Так, а де це його поставити, цього кружка? Давайте, наверное, десь тут отако кинемо жерличку, щоб було видно. Зараз скоренько ополонку пороблю. Так, ладно, коротше, ставимо жерличку. Все, отако ставимо. Бац. Все, коротше, одну жерличку поставили, одну єдинственну. Хай вона тут, коротше, стоїть. Та зараз тако будемо пробувати ловити. Хух, ну мене радує, що хоча б я перший, е, другий окунь зловився. На цього мікрончика. Тут, значить, цій квосі ось окунець стоїть. Так що треба пробувати і надалі ловити. Хух, ти що, ну мене це радує. Зловили, друзі, одного окунь... окунця, так сказати. Так. Сработка чи що це таке? Дивіться, що це таке робиться? Сработка була. Що це таке?
Так, це, мабуть, окунь стрельнув. Все, не повинно там стрельнути нічого. Так, все, ладно, коротше, ця тіч хай стоїть. Будемо зараз пробувати ловити. Бо спочатку дупля не дав, що це така жерлиця стрельнула. А це окунець там дуба дав. Так, ладно. Будемо далі пробувати. Що?
Що там є та риба, блядь?
Та прокльовує чого-то. Але так.
В нього воно, в нього воно проклюнуло, блядь.
<laughs>
Жорстко проклюнуло.
Що він ловить далі чи кудись пішов?
<laughs> Поїхав до хати.
Та тут хоча б окунь клює, ніж там чисто. Та таке, я поняв, зараз поставлю оцього, як його.
Ой, блядь, тільки приїхав, нахер вийшов на тобі, блядь.
Та й, блядь. Я думаю, завтра вже можна спокійно по льоду ходити.
Та, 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 та це під комишами просто. Блядь, там іначе й мілко, блядь, альо, хуйовий. То добре, що хоч там, блядь, а не десь, блядь, по пояс чи по шию, блядь.
Ого, там було би жорстко. Мене, блядь, вчора тут окунь все клював хорошо. Де це?
А ти, ти ж ти лунку десь сокирив?
Це Сережка тут ловив.
Та я тут і ловив, я і ми тоді ловили все в цих лунках.
А так, короче, считай. Але тут вона мотиля лучше ловить, наверное, буде.
Ну, перший раз, як ми були, то що мотилів не було, то ми на цю безмотилку ловили.
Да?
Угу.
Може зараз ще її прийом.
Ну, хуже, але ну, ну прокльово, скільки ми тоді по десятку зловили, а тоді як з мотилем по, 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 по тридцять штук.
Нормально, треба, значить, мотилика взяти купити та й попробувати половити.
Там двадцять вісім, тридцять.
Хух, ти що, ну да ладно, зараз все вернемося туди обратно ось. Там, де отих два окушка я був на балансира зловив. Та зараз спробуємо, коротше, половити на цю блешню. Ні-ні, да-да. Якщо ні, то я ставлю обратно того балансирчика та считай, пробую ловити далі. Так, ну де той молдован? Він що-то так поганенько прокльовує. Так, поставив я, коротше, обратно цього балансирчика. Ось цього от. Зараз спробуємо.
Він думає, я їбав. Що, нема тихо? Єбать, який я везучий, нахуй, бачиш?
<laughs> Це вже третій.
Вау.
Фу, я манав, це не шутки. Ось такий от окунець. Давай, не рухай. Так, попробуємо ще тут отако прокидати легесенько. Опа. Так, зараз тут тако легесенько прокидаємо, там, наверное, все-таки туди далі трохи сходимо. Там ще спробуємо на цього мікрончика половити. Я, ну, в принципі, ця тема мені зайшла, досить така цікава. Тако чисто половити, вийти то. Ти що, вообще пісня, так сказати. Нету окушка. Зараз тако. Ну, блядь, і хрустить жорстко, я вам кажу, я манав. Їй богу. Так, давай на тут ще спробуємо. Так. Все. Пробуємо ще тут ловити. Так, тут нема. Зараз так легенько. А ну-ка, зараз ще візьму пару ополонок зроблю, та я попробую ще на них половити. Так. Так, пацики, коротше, зробив я трішечки ополонок. Ось там от пару взяв, пробив ось. І ось коло очерета трошечки туди, коротше. Так що зараз будемо пробувати. Так, давайте, напевно, спробуємо сперва тут. Ось тут, думаю, окунець буде стояти. А, будемо дивитись. Так. Так, зараз ось зараз спробуємо тут. Тут доволі теж цікавенька місцина, зараз таку поставлю. Так, опускаємо цього балансирчика, друзі. О, кстати, тут глибина чимала, тут більша глибина. О, все, оце тільки, оце тільки до дна достав. Пробуємо тут прокидувати. На цього балансирчика. Геть мені цікаво, чи тут оцей окуняк буде. Отаке нові лунки поробив. То зараз, коротше, так сказати, будемо пробувати.
В принципі, доволі цікава тема. Тако ловити, дрочитися з цією всією темою, коротше. Ну, в принципі, одним словом, цікаво ловить. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Тихо. О, є, друзі. Зловив. Ось дивіться, який окунь. А, ти що, дивіться, який окунець клюнув. Фух, ти що, я манав. Бачите, все-таки не зря я такого ополонки зараз поробив. Зараз, може, такого окунів ще наловимо, так сказати. Ось, друзі, бачите? На мікрончика такого окушка зловив. Ах, ти ж дивіться, який красень. Та ти що, ляпота, так сказати. Таке, доволі окунь, так сказати, непогано прокльовує, як на мене. Бо вчора, як він ловився, то він дуже погано ловився. А зараз то хоча б він так більш-менш так жваво, считай, прокльовує. Чи це я просто так попав на місце хороше? Не знаю. Ну бачите, пару окунів зловив і на тому добре. Флажок стоїть без змін. Як стояв, так і стоїть. Фух, ладно, коротше, друзі, у нас вийшла от така от рибалочка легесенька. Ну, как би, <laughs> і так сказати, як для першого разу чи для другого разу. Я думаю, непогано так окуньків половив на ці балансирчики, на всяку таку, коротше, темку. Ну, в принципі, якщо вам було, друзі, цікаво, то обов'язково підпишіться, поставте лайкоса. Відоси ще будуть і про зимню рибалку, і спінінгову рибалку, карпову рибалку. Ну, коротше, по все підряд буде. Так що що, підписуйтесь і давайте тоді. До скорих зустрічей, до слідуючих відосів. Давайте тоді.